Агугугу Kids Channel!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, Сашко!
О, привіт, Маричка.
Привіт, наші друзі!
Я хочу з тобою, до речі, поділитися своїм здивуванням. Сьогодні в аптеці я купив якісь чудові пігулки.
А чому це вони чудові? Тобі дали пігулки без рецепту лікаря?
О, так, просто звичайного аспірину не знайшли і дали чарівний аспірин. Його треба розчиняти у склянці води.
Ай, що ж тут чарівного? Хе-хе.
О, як це що? У склянці почали все бурліти, шипіти, і це мене і здивувало.
Так це пігулки-шипучки. Хо-хо.
Ти все зруйнувала. А я гадав, що це чаклунство. О, я тобі не вірю.
А тоді давай запитаємо у лікаря Лікарчука все про ці пігулки. Він, напевно, все знає.
От і запитаємо. Лікарю, розкажіть нам про ці шипучки.
Лікар Лікарчук. Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні поговоримо про пігулки. Вони бувають різної форми, різними за смаком та різні за призначенням. Але запам'ятайте, ніколи не можна пігулки навіть брати до рота, поки їх не дали вам дорослі. За призначенням лікаря. Бо пігулками можна і вилікувати, і нашкодити. Тепер про ваші шипучки. До складу пігулок-шипучок входять хімічні речовини. Гідрокарбонат натрію, питна сода, і солі лимонної кислоти. Щойно пігулка потрапляє у воду, солі перетворюються на лимонну кислоту і відбувається хімічна реакція. У результаті утворюється вуглекислота. У вигляді бульбашок повітря вона випаровується так само, як це відбувається в газованій воді. Мені також подобається, коли у склянці все бурлить. Але пігулки – це не іграшки, і вони повинні знаходитись подалі від дітей. А я бажаю вам бути здоровими, щоб не довелося пити пігулки і робити уколи. Бережіть себе. З вами був ваш друг, це я, лікар Лікарчук, бо я дуже боюся уколів.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.